Будьте благословені, дорогі підписники мої та гості каналу, і нехай Господь оберігає вас на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І таке питання: я вже хрещений, і чи буде зрадою віри йти в іншу церкву і приймати там хрещення? І хрещення – це посвячення та з'єднання людини з Богом. І хрещення в Отця наповнить ваше життя покаянням та любов'ю Божою. І хрещення в Сина очистить нас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. Хрещення Духом Святим дозволить нам стати дітьми Божими і наповнить Його силою. І якщо цього немає у нашому житті, то потрібно йти до церкви, яка допоможе прийняти правильне хрещення. Ось і справа в тім, що нас, коли хрестили в дитинстві, ось то нас не навчили Слову Божому Біблії. І тобто завдання було ще й навчити самим правильним елементарним речам, наприклад, хто такий Ісус Христос, хто такий Дух Святий, хто такий Отець і так далі. І зараз дуже багато церквів, які називаються християнськими, але вони ними по суті не являються, оскільки там не проповідується Слово Боже і не вивчається Біблія. І, на жаль, такі церкви просто є фейковими. Бо справжні християни ходять до правильної церкви, і справжні християни знають, хто такий Ісус Христос, і вони являються послідователями Ісуса Христа, і справжні християни готові віддати своє життя за Ісуса Христа та Євангелію. Ось і повне відео подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!